Всім привіт! Сьогодні я приїхав на риболовлю. З самого ранку дме дуже сильний вітер. Подивіться позаду мене, які хвилі, друзі. Це капець. Зараз розкладу спінінги, покажу вам по насадкам, на що я буду ловити того коропа. І ловити я буду його в корчах. Метр 30 глибина, десь метр 40 така, а може і навіть і немає такої глибини. Но там корчі, і в тих корчах будемо пробувати його зловити. Тому не гаємо час, розкладаємо спінінги і починаємо ловити, друзі, погнали! Спінінги я вже розклав, ловити я сьогодні буду на 3 карповика і один фідер. Снасті я вже зарядив, покажу вам. Тут в мене заряджений на першому спінінгу флет 60 грам, і я поставив сюди бойлік. Так, а ну фокусуйся, бойлік. Комбо кріль 10 мм. Попробуємо, може воно криля хоче. Так, і тут коропова оснастка, груз груша 60 грам, вон, бачите. І зарядив гачочок сюди. К1 хаябуза і так, дві горошини. Тут таково гулюмагу зробив, така пружина. І поводочок. Тут теж горох, ну тут гачок банан вже теж від хаябузи. І тут флетик, теж 60 грам. І дві горошини. Будемо пробувати ловити. Так, будемо завозитися. Беремо нашу оснасточку, включаємо байтранер. Так, ловити я буду з корабликом, друзі. От так, ставимо флетик. І засипаємо. Засипаємо нашу пшеничку. Пшеницю я замочив, а то не тоне. Так, тихо ще впасти. От так засипаю пшениці. І зверху ставлю гачочок. Чікс. Прикормку я в флети забивав свою фірмову. От така красота вийшла. Можна вже завозити. Зараз я знайду пульта і будемо завозити. Так, поїхали. Тут таке місце, що постійно в болоті треба бути. Ну нічого, аби риба клювала. Так, вже замоталося за очерета. Ну. Чікс. Айда. Лети за коропами. І отак завожу на середину озера, і там корчі, друзі, десь приблизно за середину, туди далі корчі. І друга бровка, і за другою бровкою корчі. Я буду висипати чуть далі другої бровки, виходить. Якось так. Завозимо і будемо чекати клювання, друзі. На флетик флюорогелю. Чікс, чуть-чуть. І на гачок. Не на гачок, а на горох отак помащу.
От так. А ну, камера, фокусуйся. От так, дивіться. Зараз всі руки будуть зелені, йо-майо. Ну нічого. І все так само ставимо наш флетик. Тут пшениця є трохи. І от так. Отак вийшло. Подивимося, може флюрогель допоможе, буде пилити і спрацює, буде клювати. Подивимося, завозимо і чекаємо. Так, а поки чекаємо клювання коропа, взяв спінінг на щуку. Зараз попробуємо, може якийсь окунець хоча б клюне, а може щуку зловимо. Змотало два спінінга, разом пікають. Подивимося, що там таке. Чи то один клюнув, чи то два змотало. Ой, є, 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 друзі. Є, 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 є. Зараз подивимося, що там таке, йдемо ближче до води. Подивимося, що там таке клюнуло. Другий спінінг на місці, значить, це дві покльовки, друзі. Тут риба є і там. Зараз подивимося, що там таке. Короп, друзі, короп, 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 короп. Короп, короп, короп. Ходи сюди, ходи, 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 ходи. Є, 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 є. Тянем другого. Так, друзі, і цей клює, тянем цього. Так, є. Є щось, є, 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 є. Є, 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 є. Друзі, є. Так, йдемо ближче до води. Так, пішов на мене щось чи зійшов? Щось непонятно, друзяки. Так. Ну, щось є. Щось є. Оце відійшов на щуку покидати. Дві покльовки зразу, друзі. Дві покльовки зразу. Ходи сюди. Що там таке? Що там таке? Зійшов. Так, друзі, отакий гарний короп дзеркальний клюнув. Красавець. Одного витягнув, другий зійшов. Клюнули обидва на горох. Другий такий самий десь біля берега зійшов. Так, веса по нулям. Зараз ми його заважимо, скільки цей кабанчик важить. Ну, хто скільки каже, друзяки? Кіло 275. Кіло 275, можна сказати, кіло 300. Клас, отакий осінній кабанчик клюнув дзеркальний. Другий зійшов. Ну нічого, тільки пішов на щуку покидати. Приходжу, тут покльовка і там покльовка. Я думав, це один клюнув і змотав. Ні, це два клюнуло, друзі, дивіться. Дзеркальний, лисенький такий. Клюнув на горох. Зараз перезавезу ті спінінги, цього коропа кидаю в мішок і будемо чекати клювання. Клас. Риба ще клює. Так, друзі, спінінги я перезавіз, а клюнули ці от два спінінга. Фідер і карповик. На карповика витягнув, на фідера ні. У нас вітер ще підвищується, дивіться, які хвилі.
Ну нічого, будемо чекати клювання. О, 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 покльовка, друзі, дивіться, ви бачите? Опа, є, є. Знімав вам, розказував, і тут покльовка. Йо-моє, друзі, там щось кабан якийсь. Він просто мене тягне до води. Просто тягне до води. Так, будемо його тягнути. Це на нитку, друзі. Пішов, пішов. Капець. Покльовка в прямому ефірі. Пішов, друзі, змотувати спінінг. Пішов змотувати. О, все. Ті клюють. І там кабаневич якийсь, друзі. Так, хоч би його взяти. Тут риба побільше, напевно. Або на мононіть, ну, на нитку так передається. Ну, щось хороше, друзі. Щось хороше. Ого, це капець. Це якийсь осінній жор чи що. Так, фрикціон. Ого, води біля берега. Вже під берегом води, друзі. Що там таке? Ну, друзяки, ну дивіться. Короп, друзі, короп, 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 короп. Пішов, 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 дивіться. Капець. Тихо, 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 друже. Що вони такі бешені, ці коропи? Ого, що робить? Подсака далеко, друзі. Будемо пробувати так його брати. Хороший короп. Хороший. Ходи сюди. Йо-моє, подсаку треба було ближче поставити. Ну, зійде, то зійде. Йо-моє, він за край губи. Друзі, ви бачите, який коропака? Осінній кабанчик. Є. Зараз покажу вам його. Клас. Фу, друзі, дивіться на цього коропа. Клас, така розсвітка в нього. Ще й засняв покльовочку вам. Бомбезний. Це просто якийсь осінній жор. Дивіться, який розкрас. Такий десь кіло 600, кіло 800, може і навіть 2 є. Важити його не буду. Подивіться, на що він клюнув. Подивіться, на що він клюнув. На цього бойліка крильового. Засікся так, бачите? Можна сказати, погано. О, то він тяжкий, друзі. Дивіться, може й два в ньому є. Гарний кабанчик. Може потім в кінці рибалки зважу його. Зараз швидко перезавежу, може це якийсь виход. І во, дивіться. Ще раз вам покажу цього бойліка. Кріль спрацював. На флеті клюнув кабанчик. Ще й засняв вам покльовочку. Клас. Навіть не очікував, що він так зразу клюне. Фу, друзі, може це якась стая підійшла. Ну нічого, зараз перезавозимо спінінги і будемо чекати клювання. Бомбезний короп, бомбезний. Я навіть не очікував.
Так, друзі, покльовка натягнула. Опа, будемо тягнути. Є. Є, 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 є. Ходи сюди.
Ходи сюди. Ох, ё-моё. Так, виходимо далі. Ходи сюди, дружок. Є, є, є. Зійшов, друзі. Чи пішов на мене? Щось непонятне. Ходи сюди. Чи він в берег йде? О, о, почав стукати, друзі, почав стукати. Ходи сюди. Оце кльов я сьогодні понімаю. Так, що там? Короп, друзі, короп. Ходи сюди, дружок. Ходи сюди, ходи. Опа, є. Є, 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 короп. Так, друзі, клювання будемо підсікати. Опа. Є. Йо-моє, це він цього змотав. Йолки-палки. Змотав другого спінінга, друзі. Ну нічого, будемо пробувати тягнути. Йолки-палки. Є короп. Ще й змотав спінінга. Що ти зробиш? Ах, йолки-палки. Вже недалеко, друзі. Недалеко. Ну, щось є. Є короп, друзі, змотав того спінінга. Капець, зараз прийдеться розмотувати. Ну нічого. Що ми зробимо? О, друзі, отакий малюк клюнув. Зараз покажу вам.
Так, друзі, отакий коропець клюнув.
Малюнький. І змотав спінінга. Йолки-палки. Клюнув він на горох. Так. Чіпити його. О. Йо-майо, змотав мені. Тихо, тихо, дурник ти. Що ти? А, йолки-палки. Всі в очі мені забризкав мулом. Отакий малюнький коропець. А, око болить. А, отакий маленький коропець, друзі. Забризкав мені всі в очі. Десь до кіла такий, може навіть нема в ньому кіла. Не знаю, такий грам 700-800, хай пливе. Ох, пішов.
Так, друзі, дивіться на цих коропців. Фух, рибалка вдалася, друзі. Оцей взагалі зачотний. Для осені такої пізної. Зачотний коропець такий. Зараз ми його зважимо, скільки він заважить, інтересно. Цього я важив. Цей кіло 300.
Так, веса замастив, йолки-палки. Ну нічого, зараз ми заважимо. А ну, цього більшого, скільки він потягне. А ну, друзі, хто скільки каже? Кіло Кіло 600. А ну, фіксируйся. Коротше, кіло 660. О, кіло 665. Коротше, можна сказати, кіло 7, кіло 700, дивіться. Класний. І ще цей ой, малюнький карпік. Зараз ми його зважимо. А ну, збиваємо веса. Веса по нулям. Так, тихо, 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 дружки. Опа, а ну. Цей кіло 50 цей короп, друзі. Чи кіло 35 там блимає. Ось такий гарний короп є. Клас, оце рибалочка, друзі. У нас вже обід. Тут три коропа можна тільки ловити. Клас, рибалка просто бомбезна. Мені хватить. Фух, просто відловилися супер. Один короп клюнув на бойла, який я не пам'ятаю точно. І два на горох, друзі. Клас. Рибалка просто супер.
Так, друзі, ну що, підіб'ємо такий невеличкий підсумок. Рибалка получилася суперова. Я навіть не очікував, що ми зловимо, взагалі зловимо коропа, а ми зловили аж три штуки. Рибалка просто бомбезна. Один короп клюнув на бойла і два на горох. Кому відео сподобалося, ставимо лайкоси і підписуємось на канал. До зустрічі!